Ви будете здивовані, яку кількість захворювань можна вилікувати вже сьогодні. Які технології існують. Нам розповідають про невиліковні хронічні хвороби і про те, що виходу немає, або операція, або приймання ліків до кінця життя. Нас доять, граючи на почутті страху і безвиході. Але давайте подивимося, що відбувається насправді. Технології генної інженерії вже творять чудеса. Генна терапія впливає на організм людини на рівні ДНК. Це не фантастика. Є чимало успішних результатів застосування, коли пацієнти були повністю вилікувані. Інформацію про ці технології можна знайти у вільному доступі, загуглити або прийти в офіс компаній-розробників. Наприклад, технології компанії Tessera Therapeutics, засновані на генній інженерії, вже можуть перезаписувати фрагменти ДНК, усуваючи більшість генетичних захворювань. Tessera Therapeutics вважає, що перезапис генів зробить можливим лікування генетичних дефектів, що лежать в основі більшості сучасних захворювань. Лише уяви, люди зможуть позбутися цукрового діабету, раку, астми, гіпертонії, хвороби суглобів, алергії, інфарктів, аутоімунних захворювань і багатьох інших. Сьогодні лейкемія – це найчастіше смертельний вирок для дитини, що супроводжується її тривалими муками. І страшне горе для її батьків. Та лише тому, що не застосовуються передові технології. А вони є. Останнім шансом для пацієнтки з агресивною формою лейкемії стала технологія «Тален», яку використали в лондонській лікарні ще 2015 року. Життя дівчинки було врятовано за допомогою редагування геному. Страшне слово «ВІЛ» саме по собі викликає повну приреченість. Мет Чапел із Каліфорнії, США, прожив із ВІЛ більшу частину дорослого життя. Але після терапії з використанням технології ЗФН, вплив на пошкоджений ген, він перестав потребувати антиретровірусних препаратів. Це ще не все. Уже можна виправити не тільки набуті, а й вроджені патології. Сьогодні страшною бідою є народження дитини з серйозною втратою зору, спричиненою захворюванням сітківки. Це неминуче призводить до повної сліпоти. До генної терапії лікування не існувало. 2017 року компанія Spark Therapeutics зареєструвала препарат у вигляді ін'єкцій на основі генної терапії.
Завдяки цим технологіям 27 пацієнтів зі США вже відновили зір. Причому дуже швидко. Ці діти після лікування вперше побачили зірки. Та це тільки початок. Ще один приклад того, якими технологіями ми володіємо просто зараз, це нанороботи. Нанороботи або наноботи – роботи, які за розміром можна порівняти з молекулою, менше за 100 нанометрів, що володіють функціями руху, опрацювання та передачі інформації, виконання закладеної програми. Навіть якщо ви ще не чули про те, як працюють нанотехнології в медицині, ви вже активно ними користуєтеся у своєму смартфоні. Саме завдяки нанотехнологіям ваш смартфон тримає заряд багато годин. Мережі мобільного зв'язку 4G, 5G, мікропроцесори – це все нанотехнології. Вартість виготовлення наноробота – лише кілька центів, а час для його складання займає лише кілька хвилин. Це істотно здешевить собівартість медичних послуг. А завдяки мікроскопічним розмірам нанороботів людина не відчуватиме жодних незручностей чи болю під час лікування. Просто випиває склянку води, і наноботи-лікарі полагодять там, де це необхідно. Сьогодні нанороботи вже можуть знищувати ракові клітини без шкоди для організму, адресно доставляти ліки до будь-яких тканин і органів, видаляти тромби, запобігаючи інфарктам та інсультам, підвищувати якість діагностики і виявляти будь-які захворювання на ранніх стадіях і навіть схильність до них, знищувати збудників будь-яких інфекційних захворювань, зокрема смертельно небезпечних. Приголомшливу технологію відкрив академік РАПН Петро Петрович Гаряєв разом зі своїми колегами. Метод дає змогу за допомогою лазера зчитувати інформацію зі здорової ДНК і записувати її у вигляді звукового спектра. При впливі цієї звукової хвилі на хворий орган відновлюється пошкоджений код ДНК, і людина повністю одужує. Як ви думаєте, скільки насправді може прожити людина? Пролонгування життя людини вже можливе. Сьогодні наші довгожителі мають такий вигляд. Але пролонгування життя – це не тільки можливість прожити не одну сотню років без хвороб, а й життя саме в молодому тілі. Уже знайдено ключ до молодості й довголіття.
У Стенфордському університеті розробили технологію генетичного перепрограмування віку і отримали ліцензію на її застосування. Тільки уяви, у 100 років ти зможеш займатися спортом і бути в такій самій фізичній формі, як і в 25 років. Це лише частина існуючих технологій. Вони недоступні тобі сьогодні, оскільки сьогодні твоє життя не має цінності ні для кого, крім тебе. Будь-яку людину в споживацькому форматі чекають хвороби і самотність. Та все зміниться у благотворчому суспільстві. Усі передові медичні технології будуть доступні кожній людині вже в перехідному періоді до благотворчого суспільства. Технології на основі штучного інтелекту об'єднають досвід фахівців усього світу, що допоможе безпомилково ставити діагноз і відновлювати здоров'я пацієнтів. Зникнуть такі поняття, як медична помилка, неправильний діагноз, ускладнення в результаті лікування, побічні ефекти. Медицина швидко стане виключно профілактичною, а в благотворчому суспільстві люди взагалі перестануть хворіти. У кожному будинку буде капсула ревіталізації. Заходячи в неї, ти зможеш за лічені хвилини просканувати і відновити свій організм, а також відкоригувати фігуру за своїм бажанням. Нарешті ти зможеш собі дозволити улюблені страви і десерти без шкоди для здоров'я. Приємним бонусом у благотворчому суспільстві буде пролонгування життя за видову межу. Причому люди навіть у 125 років і старше матимуть вигляд і відчуватимуть себе як 20-річні. Ти зможеш здійснити всі свої мрії. Піднятися на велику китайську стіну, пройти на одному диханні 50 кілометрів південним островом Нової Зеландії, бігати зі своїми онуками та до світанку танцювати сальсу у свої 60 чи 90 років. Сьогодні медицина – це бізнес, а здоров'я – це дорогий товар, який багатьом не по кишені. Настав час зробити медицину якісною і безкоштовною для всіх. Вічна молодість і міцне здоров'я – це твоя реальність у благотворчому суспільстві. Ділися з усіма цією інформацією просто зараз.